Руйнівний землетрус у Туреччині та Сирії. Кількість загиблих станом на зараз понад 2000, і ця цифра зростає щохвилини. Відомо про більш як 7 тисяч поранених. Зруйновані цілі квартали, історичні пам'ятки. Поштовхи були відчутні навіть на Кіпрі, в Єгипті, Лівані, Грузії, Ізраїлі, Румунії та Молдові.
Дмитро Кулеба з нами, це міністр закордонних справ України. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пане Дмитре, вже бачила вашу заяву про те, що Україна готова відправити рятувальників на допомогу Туреччині, розбирати завали. Ну і тут логічне питання, а рук вистачить нам і для себе, і для того, щоб Туреччині допомогти?
Безумовно, ми мали консультації з Міністерством внутрішніх справ з цього приводу. Ми ніколи нічого не робимо такого, щоб шкодило інтересам України. Тому та кількість, декілька десятків українських рятувальників зможуть допомогти Туреччині, нашому сусіду, нашому другу, не підваживши можливості рятувальних служб в Україні.
Дмитре, скажіть, будь ласка, що відомо про українських громадян, які перебувають у Туреччині? Чи постраждав хтось внаслідок цього землетрусу? І яку допомогу зараз, надання якої допомоги націлені українські дипустанови в Туреччині?
Станом на зараз Міністерство закордонних справ отримало трохи більше 20 звернень від громадян України, які не можуть вийти на зв'язок з своїми родичами або близькими в Туреччині. Вони попросили нас допомогти з ними зв'язатися. Ми зараз шукаємо виходи на цих людей по своїх каналах. Станом на зараз у нас немає інформації про те, що хтось з українських громадян постраждав в результаті землетрусу, але, безумовно, подія дуже трагічна, розбираються завали, і тому інформація буде оновлюватися.
Пане Дмитре, давайте трохи до теми Ізраїлю насправді. Насичений був тиждень. Деякі військові штучки, це була цитата офіційна від представників Ізраїлю, не виключає Беньямін Нетаньяху, що Україна може отримати. А чи вже отримала, як кажуть експерти? Якщо можна, то про що мова і що змінилося відверто помітно і в риториці представників Ізраїля, і певно, що на дипломатичному фронті? Хто що змінив, ви чи вони?
Ну, дивіться, наша пропозиція ізраїльським колегам дуже проста. Коли вони говорять про військові штучки, то ми кажемо, що не треба розмінюватися на дріб'язок, і давайте говорити одразу про військові штуки. І ці переговори тривають. Ми в активному контакті з новим урядом. Ті сигнали які ви бачите в медіа, вони свідчать про певні рухи всередині ізраїльського уряду. Але ми чекаємо на візит мого колеги, який на моє запрошення, міністр закордонних справ Ізраїлю, прибуде до Києва, і вже тут матимемо відверту розмову за зачиненими дверима в безпечному середовищі щодо того, як далі розвиватиметься співробітництво між нашими країнами.
От, до речі, щодо цього візиту, якраз хотів вас поточнити. Видання Times of Israel написало, що в Україні нібито є якийсь список вимог до ізраїльської сторони. Що вам про це відомо? Чи можете ви це підтвердити або спростувати?
Ну, очевидно, що видання Times of Israel, воно більш поінформоване про існування якогось списку вимог України. Насправді ніякого списку конкретних, ну, таких прям широких вимог немає. Є списки зброї, яка потрібна Україні. Ми їх заточили під кожну країну, виходячи з її можливостей і наявності у неї того чи іншого типу озброєння. І ці списки давно були передані не лише Ізраїлю, але й всім іншим країнам. Тому якщо вони посилаються на цей список, то такий список є. Але списку якихось широких вимог до Ізраїлю ні, цього немає. У нас рівноправні з ними відносини, ми готові відкрити діалог з новим урядом Ізраїлю без передумов.
Пане Дмитре, саміт ЄС в Брюсселі, от-от ми стоїмо на порозі, чекають Зеленського, але є, я зацитую Financial Times, безпекові питання. Проблеми з безпекою можуть зірвати візит Зеленського. У них проблеми з безпекою чи у нас? На чиєму боці проблеми з безпекою?
Я не буду коментувати візити президента. Президент України, виступаючи в грудні на конференції послів українських, чітко сказав, що його візити за кордон можливі за двох умов. Перша – це що з цих візитів він привезе для України конкретні результати. І друге, що цей візит буде можливим з точки зору ситуації, поточної ситуації на фронті. От керуючись цими двома критеріями, МЗС працює над деякими візитами президента. Але коли, куди вони відбудуться, ви дізнаватиметеся від самого президента та його офісу.
Про ще одну подію, яка чекає нас в осяжному майбутньому. 17 лютого розпочнеться Мюнхенська безпекова конференція. Які питання будуть на порядку денному, як буде представлена там Україна і які результати будуть вважатися позитивними для нас?
Це буде дуже символічна подія, тому що рік тому, 19 лютого 2022 року, президент України виступив з програмною промовою саме на Мюнхенській безпековій конференції. Він говорив там про допомогу Україні зброєю. На той момент передача зброї Україні була для багатьох країн світу табу. Все було дуже важко. Я пам'ятаю чудово ті дні, і тижні, і місяці, як ми до початку війни просили надати нам необхідну зброю для оборони, а нам її не надавали під різним соусом. Тому, безумовно, і ця Мюнхенська конференція буде теж дуже важливою, і на ній зберуться ключові фігури в питаннях євроатлантичної безпеки. І тому ми будемо там просувати класичні для нас зараз нагальні теми, тобто постачання далекобійної артилерії, далекобійних ракет, відкриття постачання літаків бойових. Це, до речі, останній тип зброї, яка нам потрібна, але яка поки що не постачається. Всі іншу номенклатуру ми відкрили за останній рік спільними командними зусиллями. Будемо говорити про членство України в НАТО, будемо говорити про взагалі майбутнє Росії. Тобто всі теми, які безпосередньо дотичні до безпеки України і Європи, і світу загалом, вони будуть в центрі уваги Мюнхена в цьому році.
Літаки будуть. Питання які? Це слова міністра оборони Резнікова. То про які літаки йдеться і коли? Відкривайте завісу таємниці.
Дивіться, у нас, якщо перерахувати танки, які у нас на озброєнні будуть іноземні, то у нас вже, знаєте, такий термін.
321.
То ти рахував?
Я рахувала.
Да, я тут про типи танків, тому що у нас вже такий зоопарк танковий. У нас є і леопарди, і челенджери, і абрамси, і ми працюємо над французькими леклерками. Тут головне відкрити позицію. Неважливо, який буде перший іноземний літак, чи це буде F-16 американський, чи це буде Гріпен шведський, чи це буде Міраж або Рафаль французький, або це буде Єврофайтер. Це все не принципово. Принципово відкрити позицію, що зняти це табу і отримати першу ескадрилью літаків. А потім будемо вже визначатися по доступності на ринку, по обслуговуванню, на яку саме модель робити ставку. Станом на зараз, з точки зору масовості на ринку і обслуговування, базова модель – це F-16. Але не факт, що F-16 буде саме першим іноземним літаком, який ми отримаємо. Утім, я не маю сумнівів, що і цю опцію ми відкриємо. І тут МЗС, Міністерство оборони, Офіс президента, сам президент, ми всі командно працюємо над тим, щоб ці останні двері зачинені, їх теж відкрити.
А що підпирає ці двері? Які фактори на сьогодні уповільнюють вирішення цього питання?
Психологія.
Що ви маєте на увазі?
Ми початку війни, коли йшлося про... Ми ж ще до війни почали говорити про те, що нам, наприклад, потрібні патріоти. Да, нам казали, ні, ну це дуже довго вчитися, це така складна технологія, а раптом з нею щось станеться, раптом вона потрапить в російські руки. Такі психологічні були страхи пов'язані з цим. А якщо Росія вважатиме, що це ескалація? Потім те саме хаймарси. Дайте хаймарси. Спочатку було ні, ну хаймарси, високоточна зброя, і те саме, треба довго вчитися, і далі ті самі аргументи. Танки, ті самі психологічні аргументи. Тобто побоювання ескалації і обґрунтування, що дуже довго вчитися і невідомо, і що потрапить зброя до російських рук. Але нічого, жоден з цих страхів стосовно попередніх вже наданих нам типів озброєнь не виправдався. І так само він не виправдається і стосовно літаків, тому літаки, як правильно сказав Олексій, будуть.
Слухайте, а ви можете зараз сформулювати так, щоб було зрозуміло, що зараз наші західні партнери розуміють під ескалацією? Тому що спершу була ескалація «не дай Боже, ви почнете захищатися». Потім «не дай Боже, ви почнете захищатися» і «о, не дай Боже, ви почнете стріляти у відповідь». І «о, Господи, аж ніяк не припустимо, щоб ви когось звідти виганяли». А потім «а давайте ви погодитесь на те, щоб віддати якусь частину території». Потім був Крим, а зараз уже повістка змінилась. То ескалація – це що? Тільки не бити по території Росії?
Я тому і сказав, що проблеми в психологічній царині. Знаєте, коли я за декілька тижнів до того, як Німеччина оголосила про рішення про надання своїх леопардів, сказав німецьким журналістам, що модель поведінки Німеччини завжди однакова. Спочатку ви кажете «ні», потім відчайдушно захищаєте своє «ні», а потім в кінці кажете «так». Вони посміялися, але кажуть, ну щось в цьому є. Але історія з танками абсолютно підтвердила, що ця модель саме так і працює. Це не про якісь раціональні речі, це про усталену психологію ухвалення рішень. Ми, коли нам кажуть про ескалацію, відповідаємо дуже просто. Куди ще? Що вам ще потрібно, щоб відбулося, щоб ви припинили говорити про ескалацію? І у наших партнерів немає відповіді на це запитання. Вони розуміють, що цей аргумент про ескалацію, він не з зони раціональних аргументів, він з зони управління страхом.
Хочу поговорити ще про одну ініціативу української дипломатії – це виключення Росії з Радбезу Організації Об'єднаних Націй.
Скільки країн сьогодні підтримують цю ініціативу, яка була заявлена Україною, і коли це, за вашими оцінками, може зрештою статися?
Це буде процес, тривалість якого неможливо спрогнозувати. Якщо раціонально рахувати, то цей процес триватиме дуже довго. Але так само раціонально рахували, що Україна максимум тиждень протримається під ударом Росії, а ми, на жаль, будемо відзначати скоро вже рік нашої боротьби. Світ зайшов в період карколомних змін, тому те, що здавалося неможливим або занадто довгим, може виявитися дуже швидким. Ми за українська дипломатія за останній рік, по-моєму, неодноразово продемонструвала, що для нас немає нічого неможливого. Головне – це чітко і вірно визначити для себе ціль. І ми цю ціль визначили.
Дмитре, але така амбіційна, я б сказав би, справа, як виключення Росії з Ради безпеки ООН, навряд чи досягнення цієї мети можливо без підтримки потужних союзників. Тому що ми розуміємо, з яким ворогом ми боремося, і в тому числі, який у нього вплив, давайте визнавати, в Організації Об'єднаних Націй. То чи є у нас союзники сьогодні в цьому питанні?
Є, але ще ми не зібрали більшість голосів під цією історією, тому що всі розуміють, наскільки це вибухова історія для самої Організації Об'єднаних Націй. Тому питання не в цьому, розумієте, як вам сказати, є речі, які потрібно поставити на порядок денний для того, щоб делегітимізувати взагалі присутність Росії в Раді безпеки ООН, щоб всі змирилися і засвоїли той факт, що Росія там перебуває нелегітимно. Щоб на момент, коли дійдуть руки до реформи Ради безпеки ООН, Росія в цю реформу заходила не з сильної позиції, а з позиції шахрая, про якого всі знають, що він шахрай. І ось цієї мети ми вже добилися. А саме це виключення відбудеться, безумовно, в контексті реформування Ради безпеки ООН як такої. Це дуже складний процес, але ще раз наголошую, що те, що здавалося довгим і неможливим, зараз може трапитися в будь-який момент.
Напередодні активностей наших і світових щодо України, там Валентина Матвієнко в Росії активізувалася теж і каже, що готова сідати з нами за стіл переговорів без будь-яких попередніх умов. Але у нас теж немає будь-яких попередніх умов, окрім того, забирайте свої орча з території України, прочитайте мирний план, який Зеленський пропонує, ну і давайте перемовлятися про, ну, власне, компенсації, про трибунали, про притягнення до відповідальності воєнних злочинців. Зеленський вчергове виступить з мирним планом, це буде те саме, планує принаймні, та?
Це буде те саме, що ми вже чули, ті самі пункти, які вже весь світ на пам'ять вивчив, чи щось інше? І як світ готовий сприймати ці пункти? А, ну окей, це Україна хоче, але буде інакше. Або окей, ми послухаємо Україну і буде так, як Україна хоче, і Україна б'ється.
Це буде так, як хоче Україна, тому що ми змогли переконати ключових партнерів і таку і коаліцію, велику коаліцію країн в тому, що бажання України перемогти у цій війні і відновити свої кордони в межах 91-го року – це єдине правильне бажання, яке відповідає інтересам і партнерів, і всього світу. Тому тут ніяких сумнівів бути не може. Президент буде просувати формулу миру з 10 пунктів, яку він презентував на засіданні групи 20 минулого року, виступаючи перед ними онлайн. Там є багато ключових елементів, в тому числі спецтрибунал. До речі, от спецтрибунал теж починався з того, що всі сказали, ні, це неможливо, цього ніколи не буде. Але ми працювали, і МЗС на минулому тижні в Празі зібрав більше 20 країн, якщо точну цифру зараз не можу згадати, які склали так звану основну групу, яка буде просувати питання створення трибуналу в міжнародних відносинах. Те, що здавалося неможливим, вже набуває конкретних форм і рухається до реалізації. Тому завжди треба вірити в остаточну перемогу.
Дякую вам, Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, був з нами на прямому відеозв'язку. Розповів про те, що інформація про постраждалих українців внаслідок землетрусів у Туреччині станом на зараз уточнюється. Ну а українські дипломати продовжують бити росіян на дипломатичних полях, доки українські збройні сили б'ють їх на полях бойових.